Вітаю! Ви дивитесь новини, і команда П Т Р К вже готова розказати вам про таке. Шкільні автобуси. Шлях до шкіл з віддалених мікрорайонів Павлограда стане простішим. Пенсія за пільгами або хто може завчасно розраховувати на заслужений відпочинок. Павлоград спортивний. У місті з'явилось нове поле для міні-футболу. Про це та інше вже за мить. Із першого вересня у Павлограді запустять додаткові шкільні автобуси, які підвозитимуть дітей до навчальних закладів. За яким маршрутом курсуватиме такий транспорт, дивіться далі у сюжеті.
Додаткові автобуси будуть підвозити дітей з мікрорайонів Проточилівки та Бельбеса до шкіл, що розташовані у центральній частині міста. Всього їх буде два, і виїжджатимуть вони одночасно.
Один автобус будет забирать детей в семь пятнадцать с конечной остановки улица Калинина, бывшая, теперь она Ивана Богуна. В семь пятнадцать будет там стоять автобус, на нем будет написано «Дети». Вот, э, и по остановкам от рейсового автобуса они будут подбирать детей и подвозить детей э, к школам семнадцать, вторая, первая и девятая.
Назад дітей початкових класів почнуть забирати о тринадцятій п'ятдесят, старших учнів о п'ятнадцятій нуль нуль. За такою ж схемою буде їздити й інший автобус за другим маршрутом з Проточилівки, починаючи з вулиці Олени Пчілки, колишньої Красіна.
Мы попросили водителя, чтобы он вот завтра, там послезавтра, первые дни, э, будем так говорить, это будет тестовый режим, да, работы этих автобусов. десять минут он еще подождет детвору, и точно так же по остановкам он будет забирать детей, которые у нас живут на улице вот Красина, Олены Пчилки, и будут э, следовать маршрутам до Полтавской, высаживать детей, которые у нас учатся в девятой первой школе, потом по Полтавской высаживать детей, которые учатся во второй школе, переезжать на Горветку в семнадцатую школу, и конечная остановка – это третья школа.
Перший тиждень шкільні автобуси будуть їздити у тест-режимі. Потім графік відправлення можуть відкоригувати відповідно до розкладу занять. У відділі освіти наголошують про виключність пасажирів у такому транспорті. На цьому акцентував і міський голова Павлограда Анатолій Вершина під час сьогоднішньої наради у міськвиконкомі.
Еще раз подчеркиваю, что это автобус для перевозки исключительно детей. Там не должно быть родителей и не, и не могут быть, не могут пере, переезжать, потому что только, как только мы пустим там одного, скажет, у меня дочь или э, сын в первый класс, пожалуйста, едьте автобусами маршрутными, мы делаем это исключительно для детей. Там родители ездить не могут.
Для пересування у шкільних автобусах вже закупили проїзні білети. Їх видаватимуть на місяць і діятимуть вони тільки у навчальні дні. Нагадаємо, підвіз до шкіл учнів десятих-одинадцятих класів за одноразовими білетами з Соснівки, Південного та Городища почали здійснювати з березня місяця поточного року. Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
У Дніпрі відкрили оновлений Ізраїльський культурний центр. Із цією подією єврейську громаду регіону привітав голова облради Гліб Пригунов. За його словами, українські та ізраїльські народи об'єднує багато спільного. Зараз Україна виборює свою незалежність, як свого часу це робив єврейський народ. Тому Дніпропетровська область відкрита до співпраці у розвитку спільного бізнесу та мистецьких напрямків. На честь відкриття голова облради подарував Ізраїльському культурному центру спеціальне видання Кобзаря Тараса Шевченка. Участь у заході взяли також міністр репатріації та абсорбції Ізраїлю та надзвичайний і повноважний посол цієї країни в нашій державі. Нагадаємо, Ізраїльський культурний центр у Дніпрі функціонує із червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він веде широку культурно-просвітницьку діяльність. Багаточисленні програми та проекти направлені на розвиток всебічних контактів між Україною та Ізраїлем. Із першого вересня навчатись в українських школах буде по-новому. Принаймні така інформація шириться у засобах масової інформації. Чи справді це так та за якою ж програмою будуть навчатись діти у молодших класах, новою чи оновленою, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Оновлення програми навчання для школярів молодших класів колегією Міністерства освіти було затверджено в серпні місяці. Тобто вчителі будуть продовжувати працювати за тими ж стандартами та підручниками, які використовувались раніше. Зміни ж, пояснюють у відділі освіти Павлограда, торкнулись лише тринадцяти програм з чотирнадцяти, що дорівнює десяти відсоткам від загальних ста.
Дуже багато ходить дискусій і, і в інтернет насичений, і на телебаченні, і завжди зачіпляються за що? За ключове слово – червона паста, контроль батьків і так далі. В методичних рекомендаціях Міністерства освіти говориться, що червоною пастою бажано не користуватися в адаптаційний період першокласника. Адаптаційний, адаптаційний період першокласника проходить у дітей по-різному. Ті, які ходили в дитячий садочок, вони адаптуються за декілька місяців. Ті, хто не ходив до дитячого закладу, вони адаптуються трохи довше, там півроку, а деякі, навчаючися цілий рік, можуть і не звикнути до шкільного навчання.
Саме тому писати червоною ручкою чи олівцем вчитель буде вирішувати індивідуально у кожному випадку. Лише чуткою можна назвати й те, що відтепер дітей у молодших класах не будуть змушувати вчити табличку множення, адже розвиток механічної пам'яті у школах не відмінили.
Вивчати без напруги, тобто без обов'язковості, Ознайомлюють дітей, в межах п'яти починають вони вчити, потім переходячи в інший клас, слідуючу табличку множення, слідуючу, але на кінець навчання в четвертого класу вони повинні будуть виходити саме з тим же багажем, яким, ну, закладено у державному стандарту. Тобто знання, уміння і навички вони повинні мати ті ж.
Ще один побутуючий міф про нову початкову шкільну програму твердить, що батьки мають право повністю контролювати процес навчання. Однак і це, як виявилось, не зовсім так.
І міністром освіти Лілією Михайлівною Гриневич було наголошено, і на конференціях обласних, і ми збиралися секційними заняттями для вчителів початкових класів, оговорювали про партнерські відносини між батьками. Вони не є контролюючим органом, вони можуть запитати вчителя, чи вона користується тими методичними рекомендаціями, яке надало Міністерство освіти, чи дійсно для дітей використовуються ті матеріали. Але будувати свою роботу повинен вчитель так, щоб батьки були партнерами, тому що вчитель все рівно є головною ключовою фігурою в школі.
До фактичних змін у оновленій початковій програмі можна віднести хіба виключення дублювання тем з предметів природознавство, я у світі та основи здоров'я, а також зменшення навантаження з вивчення віршів на пам'ять. Включили до програми з літературного читання й більше сучасних поетів і письменників. Зокрема, бібліотеки Павлограда вже поповнились художніми книгами Всеволода Нестайка. Загалом усі зміни у шкільній програмі для молодших класів необхідні для того, аби спростити та полегшити як фізичне, так і психологічне навантаження на дітей. Аби учні були заохочені ставати успішними, а не закомплексованими. Кардинально ж змінити погляд на освіту в Україні планують до дві тисячі вісімнадцятого року. І цей процес, запевняють у міськвно, не може бути швидким. Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
Кількість осіб, які матимуть змогу вийти на пенсію на пільгових умовах, скоротилась на сорок відсотків. Таке рішення прийняв уряд, затвердивши нові списки виробництв та професій, зайнятістю яких дає людям право раніше піти на заслужений відпочинок. Детальніше про це у сюжеті.
Сьогодні чоловіки виходять на пенсію у шістдесят років, а жінки в залежності від дати народження. Та є й такі категорії населення, які можуть вийти на пенсію на пільгових умовах. Це люди, які працювали на шкідливому чи важкому виробництві. Так, наприклад, шахтарі мають право вийти на пенсію, маючи двадцять років підземного стажу. Однак, відповідно до нової постанови уряду від другого серпня поточного року, кількість людей, що матимуть право на пільгову пенсію, значно скоротилась. Затверджуючи нові списки, держслужбовці спирались на звіт Департаменту соціального захисту населення про результати проведення атестації робочих місць усіх галузей економіки. Зі списків були виключені виробництва та професії, представники яких не підтвердили своєї вісімдесятивідсоткової зайнятості на цих роботах.
Із списків було виключено такі посади: Керівники підприємств та їх заступники, керівники структурних підрозділів, начальники цехів, дільниць, головні інженери цехів, дільниць, головні енергетики, головні механіки, головні електрики, старші майстри, майстри, вивільні, вивільнені бригадири та інші. Працівники ремонтних і допоміжних груп, які не зайняті ремонтом та обслуговуванням обладнання в умовах діючого виробництва. Професії робітників, які вже практично не існують на даний час.
Тож представники зазначених професій виходитимуть на пенсію на загальних умовах, якщо тільки роботодавець не візьме на себе відповідальність і не відправить свого підлеглого на заслужений відпочинок достроково у п'ятдесят п'ять років. А таке право у керівників підприємств є. Ось тільки пенсію таким громадянам певний проміжок часу сплачуватиме не держава, а керівництво організації, де особа працювала.
Працівники, які будуть йти на пенсію після набрання чинності цієї постанови, пільговий стаж буде враховуватися до другого серпня дві тисячі шістнадцятого року на умовах раніше діючого законодавства. Після другого серпня, з третього серпня, вступає в силу діюча постанова, відповідно до якої буде враховуватися пільговий стаж.
У постанові чотириста шістдесят один також врегульовано питання щодо нарахування пільгового стажу працівникам, зайнятим на виробництві п'ятдесят відсотків часу на рік. Їм до пільгового стажу будуть нараховуватись тільки повні відпрацьовані дні. За словами Ольги Мішусти, такі зміни у списках виробництв та професій, представники яких мають право вийти на пенсію раніше, дозволять оптимізувати державні витрати на пільгове пенсійне забезпечення. Ксенія Поспєхова, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
Вчора жителі будинків по вулиці Тетяни Федорової отримали у подарунок нове поле для міні-футболу. Хто зробив такий сюрприз для любителів поганяти м'яча та як пройшов перший матч, дивіться далі.
Урочисте відкриття нового поля для мініфутболу відбулось вчора у районі вулиці Тетяни Федорової. Там розгорнулось справжнє дійство. Спочатку для всіх бажаючих була проведена спеціальна футбольна розминка. Далі ж слово взяли гості спортивного свята: народний депутат України Артур Мартовицький, депутат обласної ради Микола Пономарчук та заступник міського голови Віталій Мовчан. Артур Володимирович привітав присутніх зі святом спорту та здоров'я і зазначив, що попри те, що держава нині перебуває у скрутному становищі, потреба у активному та повноцінному фізичному розвитку дітей була, є і буде.
Сегодня за моим, э, за моей спиной прекрасное мини-футбольное поле. Да? Еще в апреле здесь был мусорник и была свалка. Вот. Потом вы можете уже пройти, э, расчищено о переулок Днепровский расчищен. У нас э, есть еще в перспективе решение э, это автоматизировать подачу воды со скважины. Потом разобраться вот там с теми негараздами, которые есть. И знаете, Вот э, постепенно, если мы будем вместе, эти все проблемы, которые они есть, они будут решаться в позитив для жителей микрорайонов.
Привітав жителів мікрорайону і заступник міського голови Віталій Мовчан. Він переконаний в тому, що гідно оцінити це футбольне поле зможуть лише любителі активного відпочинку, в тому числі і футболісти.
Для пацанов и для всех эта площадка — это большое чудо. Я просто представляю, что это такое. Э, Каждый кусочек вот такого труда, в первую очередь вас, э, жителей этого микрорайона, этих молодых ребят, он приносит радость и наслаждение вам. И э, мы радуемся каждой кусочку заасфальтированной э, улицы, каждой футбольной площадке. По чуть-чуть, по чуть-чуть, и город, он будет приведен в то состояние, в котором он должен быть.
Після поздоровлень перші особи перерізали стрічку. Від організації «Молодіжна ініціатива реформ» футбольна команда «Лиман» отримала в подарунок три новеньких м'яча. Гравці, які мешкають неподалік, не приховують своєї радості з приводу того, що тепер у них є своє власне футбольне поле, де можна потренуватись.
Раньше у нас не было этого поля. Мы играли, ну, на другом поле, оно было намного меньше, ну и как-то неудобно. А теперь нам построили это поле, мы довольны, это, можно сказать, даже наша мечта. Очень, ну, довольны и с радостью на нем играем.
До этого поле у нас было меньше намного, и нам было неудобно играть, там было много мусора. И теперь построили это, вроде бы намного больше, и ворота поприятнее. Игра- играть на песке тоже неплохо.
Після завершення церемонії відкриття учнів запросили стати вболівальниками футбольного матчу між командами «Лиман» та гравців з мікрорайону П З Т О. Спортивна гра була досить цікавою та емоційною. Хлопці не лише змагались за перше місце, а й освоювали нове поле. Вони сподіваються, що такі ігри тепер стануть традиційними. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.
Сьогодні ми перегорнули останню найтеплішу сторінку календаря і вже завтра зустрічатимемо осінь. Але перед тим, як вступити в нову пору року, команда Павлоградської телерадіокомпанії вирішила дізнатись, яким було це літо для павлоградців. І ось що із цього вийшло. Останній день літа вже нагадав павлоградцям про те, що на носі осінь. Прохолодно та похмуро прощалась із містянами найгарячіша пора року. Які спогади про літо візьмуть павлоградці із собою в новий сезон, ми дізнавались прямо на вулицях нашого міста. І для когось це літо було взагалі першим у житті.
У нас яркое впечатление – это наш ребенок, который первое лето с нами провел. Первое море наше, первое впечатление ребенка. <laughs> Вот это, наверное, и запечатлится для нас.
Звичайно, багатьом найбільше запам'ятався морський відпочинок.
Ну, наверное, в первую очередь это море.
Я была там неделю, отдыхала. И вторую очередь, это моя подружка скоро выходит замуж. У нас был шикарный девичник в эту субботу, который мы провели на бассейне. <laughs> Ну, это был день такой, как будто, как будто во сне мы были просто. Вот это самые, наверное, яркие впечатления за все лето.
Та є серед павлоградців і такі, хто зрадив традиції їздити у подорожі та усі три місяці провели в рідному місті. Але від того відпочинок не став менш насиченим чи яскравим.
Я отдыхала в компании с друзьями, мы ходили в поход, часто гуляли вместе. Ну, у меня в этом году не так, как в прошлом.
Є й ті, хто свою відпустку використав сповна та мав насичені подіями літні дні.
Море, столица, м, Орловщина. Прекрасно.
А хтось тільки чекає на омріяні вільні від роботи дні, бажаючи встигнути принаймні на оксамитовий сезон.
Ну, в принципе, отпуск в сентябре, может быть, удастся съездить на море. Погода была замечательная, просто праздников хотелось бы побольше. Яркого чего-нибудь в городе.
У відділі культури Павлоградської міської ради зазначають, що масових заходів в останні три роки дійсно стало менше. Передусім, це пов'язано із проведенням на сході країни антитерористичної операції. Однак найбільш значущі свята не залишаються без уваги нашої громади. Найяскравішою подією цього літа для Павлограда вже традиційно стало святкування Дня шахтаря. Містян розважали богатирські ігри та зірки естради. Відзначився цьогоріч і День Незалежності. Вперше в нашому місті до нього приурочили парад вишиванок. До того, у День національного прапора єдиним парадом центральною вулицею міста пройшлись творчі та трудові колективи Павлограда, члени громадських організацій. Не менш яскравим стало святкування ще одного національного свята – Дня Конституції України. І методист міського культурно-дозвільницького центру запевняє, що запам'ятаються павлоградцям і заходи, які чекають на них восени.
В частности, в ближайшее время у нас намечается День города нашего, э, в котором будет опять-таки работать большое количество локаций различных. Э, Фестиваль в этом году планируется сделать э, фестиваль ресторации нашего города, чтобы наши горожане узнали, э, какие у нас кухни э, разноплановые, разносторонние. Э, Музыканты нашего города э, должны показать э, свое творчество, свои умения. А, И, конечно же, ожидается ко Дню города сюрприз э, для всех горожан, для гостей. Это в обязательном порядке приезжие гости. двадцать четвёртого сентября э, намечается э, уже девятый по счету фестиваль сучасного мистецтва.
А от психологи нагадують, що будь-який перехід з одного сезону в інший має вплив на настрій людини. Аби не стати жертвою так званої осінньої меланхолії, радять дотримуватись простих правил.
Самое главное понимать, э, что ты сегодня здесь и сейчас, И понимать, что сейчас лето, а потом будет осень, да, вот эти вот переходы, то есть тебе иногда нужно напоминать. Точно так же, как в конце недели, что сейчас будет суббота-воскресенье, отдыхаю, в понедельник мне нужно собраться и идти на работу. То есть подготовить вещи, которые бы вас радовали. Возможно, они не совсем новые, но те, которые будут приносить вам позитивные эмоции. Помнить о том, что отпуск, он и каждую неделю один день, например, в неделю. Обязательно провести его либо на природе, либо с друзьями, либо сходить, э, что-то посмотреть интересное.
А ще, каже психолог, саме осінь – це найкращий час, щоб змінювати свої звички та починати життя з нового аркуша. При цьому варто пам'ятати про вітамін С та винагороди для себе і своїх близьких навіть за найменші досягнення. Катерина Стрельчук, Віктор Петров, Олег Самібраченко. Новини П Т Р К. Яким би не було це літо, збережіть його найкращі моменти, а осінь нехай стане для вас особливою та неповторною. Новини ж ви можете переглянути на нашому каналі у Ютубі, а вже за мить дізнайтесь, якою буде погода першого вересня. До зустрічі!